Якого бі... І так, це я. Вам, напевно, цікаво, як я дійшов до цього моменту. Ну... Всім привіт, з вами Ланкаст, і сьогодні в мене розривна ідея. У прямому сенсі розривна. Сьогодні я хочу приблизно тут розрити величезну яму. І ні, навіть не таку. Чувак, я тут якби відео знімаю. Тож, як я й казав, я хочу тут розрити супер величезну яму. І все одно навіть не таку. Я збираюся видалити цей величезний шматок землі і навіть включаючи бедрок. Але я взагалі не очікував, чим це обернеться. Хм, і для початку давайте зробимо контур, щоб приблизно примітити ділянку нашої робочої зони. Не знаю, наскільки саме повинна бути велика рамка, тому буду йти просто ось так. Воу, та до біса вас, ненавиджу цих клятих нічних тварюк. Ще трохи і нарешті ми закінчили. Тут трохи не зійшлося, але ви нічого не бачили. Ну і загалом це буде яма в сто мільйонів блоків. О, так, це буде реально величезний проект. Ха-ха-ха, зацініть, рамка настільки велика, що навіть не загружається в мене ніфіга. Мені вже цікаво, як воно буде виглядати в кінці. А що? А! Та задовбали ці шахеди. Отже, треба зробити тут невеличку базу. Ну і тепер нам треба усе тут підірвати. Гаразд, я знову жартую. Звичайно, що не таким способом. Краще за все буде збудувати Т Н Т машину. Тому зберемо всі необхідні матеріали. Е, що тут робить гнила плоть? Спочатку збудуємо платформу, сюди влепимо наглядач, побільше блоків слизу, повторювач повинен бути наче тут, сюди залізний люк і не забуваємо за Т Н Т. І залишився тільки мертвий... Е, що, серйозно? Коротше кажучи, залишилася тільки одна деталь, і це мертвий корал. Тому зробимо телепорт в кораловий риф. Не знаю, які самі корали мені потрібні, тому буду збирати усі. Оп, ми знову тут і нарешті ставимо корал. Отже, ми збудували одну і нам ще потрібно... фіг знає яку кількість. Тож далі, зробивши складні математичні рішення, я з'ясував, що нам потрібна ціла тонна різних блоків. Майже десять стаків блоків слизу, а, мені потрібно все це здобути. Чуваки, та звідки ви лізете? Мінус один, а тебе я просто зіштовхну, бо я не хочу отримати bad omen. Тож, я відправився на болота, чи можна сказати на Московію, щоб здобути слиз. Гаразд, і тепер нам треба трохи почекати, коли наступить ніч. Тож, ніч наступила, і тепер нам потрібно знайти маленьких шрекоподібних засранців. І я не про цих. Оцей взагалі мене бісить. О! Та й фіг з ним. Так, бачу першого слимака, тому починаємо здобувати слиз. Ха-ха, подивіться, кого я знайшов, це ж жаби. Ну, воно і логічно, в принципі, жаби живуть на боло... Що? Я... А! Спочивай з миром, жабка. <laughs> Так, блоки слизу є, і переходимо до наступних блоків. Тож, загалом для побудування цієї штуки я здобув ось стільки матеріалів, але нам цього буде замало. Тому далі я відправився на базу та почав крафтити всі недостаючі матеріали. Пані та панове, в мене закінчилося залізо. <laughs> Ха-ха, настав час піти до нашої ферми заліза. Давненько я там не бував. Так, хлопці, ви взагалі працюєте там чи ні? О, заліза, в принципі, достатньо. Вибачайте, мужики, я думав, ви ніфіга не робите. Хм, мені одному здається, що ця ферма вже застара. Мені, як професійному майнкрафтеру, чи хто я, дуже соромно за те, що в мене така потворна ферма заліза. Тож далі я почав шукати нову ферму на ютубі і знайшов оцю, тільки уявіть собі, чотири з половиною тисячі заліза в годину. Це жесть. Тож, погнали, зберемо матеріали. Розчистимо тут місце. Місця нам потрібно побільше, бо ферма у нас буде велика. Думаю, цього буде достатньо. Помічаємо центр, ну а далі все прямо за тутором. Ох, дякую, Ютуб, що б я без тебе робив. Тож, спочатку я зробив основну частину, де будуть спавнитися големи. Збудував нові платформи, на яких будуть працювати наші мешканці. Та ну залазь вже, а! Ну і почав перевозити всіх інших жителів. Ну і чого ти став? Що ти там побачив? Я не розумію. А, ха-ха, зрозумів, тут застряв големчик. Ну, я нічого з цим робити не буду. Далі фіг знає, як я привів зомбі. Залишилося це продублювати на один, два, три місця. Тому станемо на спеціальний блок і бум, все готово. Ну і що, тепер давайте її затестимо. Тож я простояв десь близько години, а ще в мене чомусь не записався таймлапс. Оу, големчики жаряться так непогано. А в скрині, вау. Так, всього нам буде вдосталь. Візьмемо якусь частину, докрафтимо останні матеріали, ну і повернемось до нашої Т Н Т машини. Тож ми на місці і... і ви знову припхалися. Звідки ви беретеся? Ой, та коротше, блін, та йдіть до біса. Гаразд, і спочатку, спочатку... Давайте трохи піднімемо нашу машину в висоту. Я так зробив, бо переживаю, що падаючі Т Н Т зможуть розбити нашу машину. Далі я збільшив робочу зону і шар за шаром почав будувати нашу величезну Т Н Т машину. А, ну просто дивовижно. Залишилося прибрати землю. Ну і нарешті я її добудував. Подивіться, яка вона величезна, це ж здуріти можна. Ха, а що ж буде, коли ми її запустимо? Е, що? Що? Що коїться? Це що, знак, щоб я не вмикав машину? А ось тут ти був правий як ніколи. А ми її все одно запустимо. Ха-ха. Гаразд, не буду більше тягнути. Сподіваюсь, що мій комп'ютер переживе сьогоднішній день. Натискаю останню і... І так, воно працює. Але, але чекайте, що? Воно, воно тупо тормози... Стій, а, стій, стій! А! Бля. Ах, ясно, доведеться перезаписувати.
Так, мені вдалося нарешті перезагрузитись і бачу, що щось наче і спрацювало. Чекайте, воно ж не могло... Е, що? Що? Як? Я... Якого? Подивіться, що сталося з мобами. Вони там просто помирають. Ти серйозно? Чому ж ти, падло, не здохло? Е, бачу, що і големчику дісталося. Деякі машини взагалі тут зупинилися. Селяни, ви там як, нормально? Я дуже за це вибачаюсь. Добре, хоч Вардена не зачепило. Фух, ну іначе на цьому моменті машини зупинилися. А то могли далі бомбити наш світ. Сказати, що я в шоці, це просто нічого не сказати. Ха, ви не повірите, але у мене навіть записалися якісь таймлапси. Приберіть жінок та дітей від екранів, бо наступні кадри не для чутливих. Ланкаст Продакшн представляє документальний фільм про те, як можна втратити усе. Все почалось з того, що якийсь довбань на емоціях забув збудувати зворотній механізм. Цей довбань – це я, і знаєте, я навіть не знаю, що сказати. Це сталося так швидко, що я нічого не міг зробити. Все, що ми будували протягом стількох серій, просто знищилось на наших очах. Найбільше всього не пощастило саме селянам, які просто хотіли жити в кайф. Від цих кадрів в мене замирає не тільки серце, а й душа. Але можу сказати, що виглядає це дуже епічно. Стоп, про що я взагалі кажу? Це жах! Чесно кажучи, я не бачу сенсу все це відновлювати. Тому просто залишимо як є. Та й взагалі, у нас є робота, яку потрібно закінчити. Так, і перше, що нам треба зробити, це додати одну стінку рамки. Бо, як бачите, вона трошки <laughs> зникла. Знову зберемо вовну. Ну і... готово. Тепер зберемо всі залишки наших невдалих машин. Та якого ж ти... Тож, я збудував машину в два рази менше, щоб мій комп'ютер не помер. Ну і щоб наша машина не виходила за рамку, я зробив зворотній механізм. Виглядає це якось так. Сподіваюсь, що машини більше не вилетять. Тож, вмикаємо наші машини, ну і перевіряємо працездатність. Хоч машин стало і менше, але все одно видно, що моєму комп'ютеру не дуже. Цікаво, чи працює зворотній... Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Я казав про зворотній механізм, і зараз ми подивимось. І так, він працює! Ну і тепер давайте почекаємо та подивимось на результат. Стоп, про який результат я кажу, якщо в нас тут води дофіга ще. Тож доведеться все це також прибрати. Ну і так вже набагато краще. Трохи попостерігаємо за руйнуванням нашого світу.
Гаразд, машина вже розрила так багатенько місця, але, як бачите, Т Н Т не достає до бедроку, тому доведеться будувати машини на рівень нижче. Поки вимикаємо наші машини. І тепер так само потрібно зробити і з цієї частини. Тому я просто... Оп! Ну а далі зробимо те саме, тільки з іншої сторони. Тож, тепер це виглядає якось так. Гаразд, тепер потрібно перенести всі ці машини на десь приблизно сто блоків вниз. Я намітив, де будуть стояти машини, трошки розширив нашу робочу зону. Якось так. Ну і тепер потрібно все це розібрати. Е, стій, е, стій, куди ти, гей? Від мене не втечеш. Фух, тепер це виглядає якось так. Я одразу збудував машину на повну довжину ями, але запускати буду, як і раніше, частинами. Ну і якраз на заході сонця ми почнемо. І все одно, як же епічно це виглядає. Ну і звісно, куди ж без проблем. О, зелений! Піди подивись, в чому там проблеми, бовдур. Так, ну вже потроху вимальовуються. Але щось мені здається, що машини потрібно буде спускати ще на рівень нижче, бо вони все ще не достають до бедроку. Тож зараз це виглядає якось так. Що, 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 що? Мене, мене реально хтось зіштовхнув. Чомусь тут лазять моби в тиквах, але ж сьогодні навіть не Хеллоуін. І нащо я вам це сказав, я не знаю. Тож, ми тут зачистили, а тепер так само зробимо і тут. Робимо все те саме. Знаєте, це виявився доволі нудний процес. Так, в цьому місці нам трохи... Воу, друже, ти що, очманів? Отже, з цією водою треба щось зробити. Я злітав на базу та взяв скло, та почав закривати ось такі печери склом, роблячи щось типу акваріуму. І щоб виходило щось типу такого. Сподіваюсь, що наші Т Н Т машини не зачеплять це місце. Далі я зробив акваріуми ще в інших місцях, і вийшла ось така краса. Ну а далі я робив все те саме, продовжував бомбити і бомбити цю яму. Це так довго і цікаво, знаєте. Тож, я дивився, як бомбиться яма, переміщав нашу Т Н Т машину, і так круг за кругом, поки нарешті не дістався до бедроку. Що ж, нарешті ми закінчили з основними копаннями. Подивіться, як воно виглядає тепер. Єдине, що мені тут не подобається, це ось ці краї. Воно якесь криве. Але добре, що я вмію класно монтувати, тому станемо десь так і робимо оп, і все готово. Для вас це було швидко, а для мене це зайняло дуже багато годин. Щось мені підказує, що тут спавнер зомбі. Що? А, Варден, ну, дуже смішно. Гаразд, валимо звідси. Агов, чувак, <laughs> серйозно, ти будеш мене переслідувати? Ой, та пішов ти. Єдине, що досі мені мозолить очі, так це оці літаючі острови. Тож, не гаємо час і погнали.
Довбань, як ти сюди заліз? Провалюй! І ви також валіть звідси. Ой, та короче, фіг з ним. Погнали зносити блоки. І... О, о, і... Та що ж таке? І ну ну ну. Ух, так, ну хоч так вийшло залетіти. Тож, я прибрав всі блоки, все рівненько і нічого не трапляється в очі. Але ж це ще не кінець. Залишилася найскладніша частина, і це прибирання бедроку. Ну, як ви знаєте, бедрок неможливо зламати ніякими інструментами. І для того, щоб нам усе це очистити, нам доведеться використовувати спеціальний механізм. Я злітав на базу, щоб взяти ще трохи динаміту. Що, череп? Як я взагалі речі сортирую? Збудуємо дуже легку конструкцію, яка робить ось так. І бедрок зник. І тепер нам потрібно зробити так десь приблизно мільйон разів. На ось такий маленький шматочок у мене пішло десь е, цілу годину. І це означає, що на весь цей шматок нам потрібно триста шістдесят п'ять днів у реальному часі. Тому я вирішив пошукати варіанти краще і зробив супер-мега круту бедрок-брокер машину, яка зносить все на своєму шляху. Її просто нічого не зупинить. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. До неї, напевно, краще не підходити. Що ж далі наша машина знімала бедрок шар за шаром, поки не дісталася войду. Сподіваюсь, що з вас ніхто не отримав епілептичний припадок. Єдине, що залишилося, це підчистити по боках і прибрати всі краї. І ого, <laughs> ха-ха-ха, скільки ж ми видалили. Можна сказати, що ми видалили цілий шматок світу. Ха-ха, і тут же, якщо полетіти вниз, то вже починається void. Не хотілося б тут померти. Тож, ну і нарешті ми видалили величезний шматок світу. На цей проект я витратив цілу купу часу та <laughs> ха-ха, нервів. Ну і якщо деякі проекти вже не вдасться врятувати, як і наш світ в цілому, то пропоную трохи розважитись і підірвати <laughs> ха-ха, нафіг Вардена. Ху-ху-ху! Оу, привіт, Джес. І також <laughs> давайте підірвемо йому дупу. Зелений, допомагай. Оу, чорт, валимо, валимо, ах, якого біса? Тепер у нас Варден <laughs> сквозний якийсь. Також давайте попрацюємо трохи з тулубом. Воу, <laughs> кайф. І також підірвемо йому голову. Знаєте, він навіть побитим виглядає непогано. А зараз я зроблю те, що я хотів зробити дуже давно. Це дерево це було моїм першим проектом, але, чесно кажучи, від нього мене вже нудить. Це дерево мене вже давно задовбало, тому я хочу його <coughs> спалити. Ох, як же ж гарно воно горить. Гаразд, нехай воно горить, а я хотів би вам ще про дещо розказати. Знаєте, на момент запису цього відео вас вже перевалило за двадцять вісім тисяч, і я пам'ятаю, коли я починав, і я тоді ще взагалі не очікував на такий результат. Тому, друзі, я дякую вам велике за підтримку. Мені дуже приємно читати ваші коментарі і кожне відео на каналі, кожне. Я намагався зробити цікавим для вас та, <laughs> можливо, трошечки смішним, <laughs> але, друзі, Не все буває вічним. Тож на цьому я хочу сказати, що наш перший сезон виживання в хардкорі добігає кінця. Тому нам доведеться прощатися. Ха-ха, ви що, серйозно повірили? Дякую вам за перегляд, з вами був Ланкаст і до зустрічі в новому сезоні.